Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забудуть мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, На волі виріс між чужими. І неоплаканий своїми На волі плачучи помру. І все собою заберу малого сліду, на покинув на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином. Не скаже синові, молись, молися, син. За Вкраїну його замучили колись. Мені однаково. Чи буде ти син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди, висплять лукаві.